Три факти про змій. Підпишись, підтримай український контент. Анаконди можуть важити понад 200 кг і душити здобич, що важить більше, ніж людина. Кобри не лише небезпечні, вони можуть танцювати під звук і стримувати погляд, щоб відлякати ворогів. Деякі змії здатні плавати на воді і навіть стрибати з гілки на гілку, як справжні акробати. А яка змія тобі здається найстрашнішою чи найцікавішою? Три факти про змій. Підпишись, підтримай український контент. Анаконди можуть важити понад 200 кг і душити здобич, що важить більше, ніж людина. Кобри не лише небезпечні, вони можуть танцювати під звук і стримувати погляд, щоб відлякати ворогів. Деякі змії здатні плавати на воді і навіть стрибати з гілки на гілку, як справжні акробати. А яка змія тобі здається найстрашнішою чи найцікавішою?